Поліцейські охорони досить часто відвідують обласний центр служби крові, це наші постійні донори, і відразу відкликаються, коли у нас виникає дефіцит або певних груп крові, або взагалі дефіцит. Потреба в крові завжди зростає, враховуючи те, що йдуть активні бойові дії, але донорство – це завжди планова робота. Тому для того, щоб ми не отримували дефіцит, нам постійно треба поповнювати запаси, тобто кожного дня певна кількість донорів повинна приходити в обласний центр служби крові для того, щоб ми своєчасно поповнювали банк крові. І поліцейські охорони не є виключенням, це є наші постійні донори, які планують свою донацію, приходять, здають кров і рятують разом з Харківським обласним центром служби крові життя постраждалих, військових, цивільних і взагалі всіх, хто потребує переливання компонентів крові.
Ми маємо щире бажання бути корисними батьківщині на усіх фронтах. Наша сила не лише у формі, зброї та присязі. Наша сила у єдності.
Тільки разом ми можемо рятувати життя, тільки разом ми можемо наближати перемогу. І тому разом до перемоги низький уклін і вдячність і донорам поліцейським, і всім донорам Харківщини, які рятують кожного дня життя разом з Харківський обласний центр служби крові.